Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик Giant з Голландії. Дуже-дуже в гарному стані, дуже міцний, алюмінієвий на двадцять восьмих колесах. Зараз все вам про нього розкажу і покажу. Бачите, вилочку має амортизаційну, тут такий сальний блок амортизації, планетарочка на сім передач, сідло дуже комфортне. Зараз все вам покажу і розкажу. Так, велосипеди в дуже гарному стані. Дивіться, рама яка, то брендовий велосипед Giant. Дуже комфортний. Бачите, має тут такий амортизатор, який глушить вібрацію по спині. Дивіться, яке сідло комфортне на ньому, прикольне. Значить, алюмінієвий багажничок. Є замочок, який колесо заднє закриває. Блокує така защита на ланцюг, щоб туди пилюка не попадала. Овода, бачите, грубі алюмінієві усилені. Тут всередині всі передачі, це планетарна втулочка, понижені передачі. Nexus сім на сім передач. То сайлентблочок, який теж амортизує. Є фара. Втулочки шимановські, алюмінієві, добротні, стоять. З тої сторони рама дуже гарна, в дуже гарному стані. Педалі алюмінієві стоять. Є серворуль, тут пальчиком догори, то піднімаєте і собі зразу там регулюєте руль, так, щоб він вам був дуже зручно. Є задня фара на батарейки. Комусь буде цікавити така лялючка, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика на планетарній втулці велосипеди, або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик.